Вітаю! На календарі 22 квітня, понеділок, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про такі події. Зірвало дахи та повибивало вікна. Мирноград уже другу добу поспіль оговтується від ракетного удару.
З бабцею заховалися у коридорі, поміж стінками простояли.
Одна людина отримала поранення. Вночі окупанти завдали удару по Селидовому.
Внаслідок ворожого обстрілу міста Селидове поранення отримав чоловік 1982 року народження, якому рятувальники приданого медичного розрахунку надали першу домедичну допомогу.
Ліквідація пожеж та кримінальні правопорушення, як минули вихідні у Покровському районі.
Так, співробітники поліції задокументували один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Що задекларував начальник Добропільської МВА Андрій Бондаренко та його заступники за 2023 рік. 18 журналістам Донеччини, які перейшли на бік окупаційної влади, повідомлено про підозру, що чекає на зрадників.
Всі ці журналісти зараз переховуються на окупованій території Донецької області, і вони оголошені у розшук.
1183 пожежі з початку року на Донеччині. Рятувальники про статистику надзвичайних подій.
У порівнянні з минулорічними показниками спостерігається зростання кількості пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах.
Минулі вихідні стали неспокійними для мешканців Мирнограда. Окупанти завдали ракетного удару по місту. Детальніше про наслідки дивіться у нашому наступному сюжеті. В ніч з 19 на 20 квітня Мирноград зазнав ворожого удару. Внаслідок цього пошкоджень зазнала адмінбудівля та житлові будинки. Віталій Миколайович, місцевий мешканець, каже, ніч була надзвичайно гучною. Поблизу ніякого укриття немає, тож місцеві рятувалися правилом двох стін.
З бабцею заховалися у коридорі, поміж стінками простояли.
А що, тут нам бомбосховище побудували чи що? Та що там, там ніколи було лякатися. Чекали, поки це закінчиться, і все.
Вже другий день поспіль містяни ліквідовують наслідки ракетного удару. На багатьох помешканнях позлітали дахи.
Дах відвалився і стінки повідходили. Він же дерев'яний був дім раніше. Його облицювали, стояв добре. Бахнуло так, що повідлітало все. Вікна, рами повибивало всі, люстру розбило. Ось що шкода. Хотів її поміняти, тепер точно доведеться змінювати.
Двері вилетіли кухонні. Телевізор впав.
Ну, звичайно, злякалися, вікна, дах.
І теплиця, і сарай, і в кухні літній повилітало скло, і дахи, і люстра в будинку.
И крыши, и люстра в доме.
На щастя, внаслідок ворожої атаки ніхто не постраждав. Наразі на місці працює комісія, що фіксує масштаби руйнувань. Ремонтні роботи тривають. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі. Під вогнем ворога опинилося і місто Селидове. Один місцевий мешканець отримав поранення. Подробиці дивіться далі. Цей район Селидового потерпає від ворожих обстрілів уже втретє. Перший раз ракета прилетіла якраз напередодні Нового року, ще одна на початку квітня. І ось сьогодні вночі, 22 квітня, люди знову відчули потужний вибух. Кажуть, у цьому будинку уже майже ніхто не ночує, навідуються у свої квартири лише вдень.
Жах, коротше кажучи, жах. Ми залишились ось нам за 70, і ми залишились без нікого і без нічого. Ми вночі виходимо на ніч у свій будинок, нам дали люди, щоб ми там хоча б ночували. У нас тут волого, вода текла і все на світі. Ну, зимою холодно було і після тих прильотів.
Зимой холодно было, и после тех прилетов.
І ми там ночували, ну там все почули. Приїхали вночі сюди і тут ось таке ось. Третій раз вже. Та це взагалі, я не знаю, що можна, як можна, що тут вже лупити? Ну що лупити? Мишей тільки ганяти і все.
Ну что лупить, мышей только гонять и все.
Не в цій квартирі, ми ось у сусідньому будинку. Також вікна таке ж саме, у батьків також випало. Ну просто не плівки не дати, нічого. Що робити? Стіни посипані, можете он зайти подивитися. Цегла всюди.
Зі сльозами на очах дивиться на свою квартиру пані Ніна. Жінка каже, на останні гроші поставила вхідні двері, які було пошкоджено. Що робити далі і де брати гроші для ліквідації наслідків обстрілу, жінка просто не знає.
Вночі так вибух. Ось прийшла, те, що позашивали, знову все вибито. Двері нові поставили, знову двері вибиті. І ось підійшла до дівчинки, все платне.
И вот подошла до девочки, все платно.
Ось я підійшла, вони кажуть дзвонити на контакт-центр. Мені складуть кошторис і за це все, коли сплачу, тоді мені щось зроблять.
Тогда мне что-то сделают.
За що я сделаю?
За що я зроблю? На пенсії.
На пенсии.
Ось тільки зробили, за двері 8 тисяч поставили двері нові.
Вот только сделали. За двери 8 тысяч поставили, двери новые. Тут страшно.
Тут страшно, хоча ми двері ставили, я розраховувала, що вже другого удару не буде, бо вже все розбито і знову те ж саме.
Хотя мы двери ставила, я рассчитывала, що вже второго удара не буде, бо вже все разбито.
Вже страшно сюди приходити ночувати.
И опять то же самое. Уже страшно сюда приходить ночевать.
За інформацією поліції Донеччини, окупанти спрямували на Селидове дві ракети С-300. Поранень зазнала одна людина. Внаслідок обстрілу в одній з квартир п'ятиповерхівки сталася пожежа, яку ліквідували рятувальники.
Сьогодні вночі внаслідок ворожого обстрілу міста Селидове поранення отримав чоловік 1982 року народження, якому рятувальники приданого медичного розрахунку надали першу домедичну допомогу та транспортували його до лікувального закладу. Також внаслідок обстрілу виникла пожежа у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів.
Загалом у Селидовому цієї ночі було пошкоджено 4 багатоповерхових будинки та заклад освіти. Також окупанти вночі обстріляли і Українськ Селидівської громади. Ворог бив по місту із зенитно-ракетного комплексу С-300 та авіабомбою. Було зафіксовано руйнування на території промислового об'єкта. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Селидового спеціально для телебачення Капрі. Також сьогодні вночі окупанти вдарили двома ракетами С-300 по Новогродівці. Про наслідки телефоном розповів виконуючий обов'язки начальника Новогродівської МВА Олег Жужман.
22 квітня о 3 ранку місто Новогродівка зазнало ракетного обстрілу. Постраждала одна адмінбудівля. Постраждалих і загиблих серед цивільного населення немає. Приватні оселі не зазнали руйнувань. Проведено обстеження. Місто і комунальні служби працюють у штатному режимі.
Тепер дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Загинула людина, шестеро зазнали поранень. Наслідки російських бомбардувань Донеччини. За добу поліція зафіксувала в регіоні 1832 обстріли. Війська РФ били з авіації та реактивних систем залпового вогню. Протягом 21 квітня під ударом перебували 4 населених пункти: міста Костянтинівка, Українськ, селище Цукурине, село Прогрес. Пошкоджено 12 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків, господарчі споруди, гараж. Українськ окупанти обстріляли з РСЗВ «Смерч», вбили цивільну особу, ще 4 поранили. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків.
По селу Прогрес Росія вдарила авіабомбою РБК-500 з касетними боєприпасами. Поранено мирного жителя. Пошкоджено 4 господарських споруди та гараж. У Цукуриному внаслідок влучання протирадіолокаційної ракети Х-31П постраждав багатоквартирний будинок. На Костянтинівку ворог скинув авіабомбу КАБ-250, яка не розірвалася. Крім того, сьогодні, 22 квітня, вночі та на ранок російські війська атакували 3 населених пункти. Є поранений. Внаслідок удару ракетою С-300 травмовано мешканця Селидового. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки і заклад освіти. По Українську окупанти поцілили із ЗРК С-300 та авіабомбою УМПБ Д-30СМ. Є руйнування на території промислового об'єкта. Ще дві ракети С-300 росіяни спрямували на Новогродівку, пошкодили підприємство. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Покровська громада втратила захисника. Загинув молодший сержант Євтушок Василь Володимирович. 17 квітня, виконуючи бойове завдання у районі Семенівки Покровського району, Василь Євтушок отримав мінно-вибухові травми, несумісні з життям. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна і світла пам'ять герою. Ліквідація пожеж та кримінальні правопорушення. Як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалися мої колеги.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 295 повідомлень про події та правопорушення, з них 23 кримінального характеру.
Так, співробітники поліції задокументували один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
20 квітня за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Покровськ. Горіла господарча споруда.
Пожежа була локалізована о 16:04 та ліквідована о 16:25. Збитки та причини пожежі встановлюються.
21 квітня під ворожим вогнем опинилось село Прогрес Гродівської громади. Внаслідок обстрілу виникла пожежа чотирьох господарчих споруд.
Рятувальники оперативно ліквідували загоряння на площі 90 квадратних метрів. Від головного управління залучалося 10 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Також 21 квітня о 16:25 надійшло повідомлення про пожежу у Мирнограді. Горів навіс на відкритій території.
Пожежа була локалізована о 16:45 та ліквідована о 16:51. Збитки та причина пожежі встановлюються.
22 квітня о 1 годині 18 хвилин сталося загоряння житлового будинку у місті Мирноград.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 5 чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежа була локалізована о 1 годині 40 хвилин та ліквідована о 2 годині 20 хвилин. Збитки та причини пожежі встановлюються.
За минулі вихідні 19-й державно-пожежно-рятувальний загін здійснив два виїзди для ліквідації пожеж.
На гасіння Пожеж на відкритій території. Постраждалих, загиблих немає. Щодо причин та збитків з'ясовуються відповідними фахівцями.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Маломобільні мешканці Покровської громади можуть взяти на прокат технічні та інші засоби реабілітації. Для отримання у тимчасове користування інвалідних візків, палиць, ходунків або милиць необхідно подати до терцентру Покровська наступні документи. Довідка медичної установи про необхідність забезпечення засобами технічної реабілітації, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Установа знаходиться за адресою мікрорайон Шахтарський, 7А. Телефон для довідок 066 795 07 51. Що задекларував начальник Добропільської МВА Андрій Бондаренко та його заступники за 2023 рік? Дивимося далі.
Ми продовжуємо працювати з деклараціями чиновників Донецької області і вже розповідали вам про статки очільників Покровська, Селидового, Удачного та їхніх замів. Сьогодні поговоримо про декларації начальника Добропільської МВА Андрія Бондаренка та його заступників. Отже, у декларації за 2023 рік Андрій Бондаренко вказав, що його дружина Марина з січня 2014 року має у власності квартиру в Донецьку. У 2022 році Андрій Олександрович на правах безкоштовного користування проживав у квартирі в Гродівці, а його дружина з сином також на безоплатній основі в квартирі в Дніпрі. У жовтні 2023 року Андрій Бондаренко переїхав до Добропілля, де мешкає на правах безкоштовного проживання в квартирі громадянки України Юлії Струкової. З вересня 2022 року Андрій Олександрович також безкоштовно користується автівкою Audi Q7 2018 року випуску, яка належить громадянину України Олександру Купріянову. Що стосується грошових статків, то за минулий рік Андрій Бондаренко, як начальник Добропільської МВА, отримав 1 мільйон 262 тисячі 763 гривні, тобто 105 тисяч 203 гривні на місяць. Також він отримав 24 тисячі гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Його дружина як ВПО отримала 60 тисяч гривень. Разом з дружиною Мариною Андрій Бондаренко має у спільній власності 87 тисяч доларів та 26 тисяч євро. Далі розглянемо декларацію заступника начальника Добропільської МВА Ігоря Курді. З 2008 року Ігор Іванович має у власності квартиру в Добропіллі площею 66 квадратних метрів.
Автівки чи іншого транспортного засобу немає. Його дружина Наталія працює у відділі освіти Добропільської міської ради. За 2023 рік жінка отримала 265 тисяч 737 гривень зарплати, тобто трохи більше 22 тисяч гривень на місяць, 6 тисяч гривень соцдопомоги та 27 тисяч 325 гривень пенсії. Зарплата Ігоря Курді як заступника начальника Добропільської МВА склала 885 тисяч 567 гривень, тобто майже 74 тисячі гривень на місяць. Також Ігор Іванович задекларував 200 тисяч гривень та 21 тисячу доларів готівкових грошей. І наостанок декларація секретаря Добропільської міської ради Віталія Шевченка. З 1999 року Віталій Шевченко разом з батьками володіє квартирою у Добропіллі площею майже 50 квадратних метрів. А у 2018 році разом з дружиною Іриною вони придбали квартиру в селі Софіївська Борщагівка Бучанського району. Площа її майже 64 квадратних метри. Вартість на момент придбання 800 тисяч гривень. Є квартира і у сина Даниїла, придбана у 2015 році, якою він володіє разом з громадянкою України Наталією Барміною. Транспортних засобів родина Шевченків немає. Що стосується зарплати, то дружина Ірина заробила за минулий рік 64 тисячі гривень, працюючи в комунальному підприємстві «Добро», та понад 173 тисячі гривень, працюючи в державному підприємстві «Добропілля вугілля видобуток». Віталій Шевченко, як секретар Добропільської міської ради, заробив у 2023 році 865 тисяч 143 гривні, тобто 72 тисячі гривень на місяць. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках родина Шевченків немає.
З Часового Яру у Донецькій області за тиждень евакуювали близько 10 місцевих жителів. Наразі у громаді залишаються 690 людей. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації Часового Яру. Сергій Чаус уточнив, що фактично весь минулий тиждень російські війська обстрілювали місто фосфорними снарядами. Дуже багато таких обстрілів було по приватному сектору. Цього тижня також фіксували обстріли цими снарядами. 18 журналістам Донеччини, які перейшли на бік окупаційної влади, повідомлено про підозру. Що чекає на зрадників, дивіться далі. 18 журналістам Донеччини, які перейшли на бік російської окупаційної влади, повідомлено про підозру. Представникам ЗМІ інкримінують колабораціонізм та державну зраду. Про це зазначила під час брифінгу речниця Головного управління СБУ у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
12 кримінальних проваджень по ним вже скеровані до суду для розгляду по суті.
Також наведу пару прикладів. Днями Служба безпеки задокументувала діяльність ворожої пропагандистки, яка здійснює медійну підтримку агресії Росії проти України, поширює антиукраїнські фейки, пропагує війну та виправдовує злочини загарбників. Зловмисницею є кореспондент і телеведуча харцизького каналу ТВ «Сфера». У липні 22-го року дівчина влаштувалась до ворожого медіа і активно висвітлює свою співпрацю з державою-агресором та незаконними збройними формуваннями.
Журналісти, що перейшли на бік окупаційної влади, у своїх статтях та передачах транслюють проросійську позицію та тісно співпрацюють з іншими російськими ЗМІ.
У січні таку саму підозру від нас отримали журналісти телепроєктів «Перший республіканський канал ДНР» та «Маріуполь 24». Вони так само співпрацюють з державою-агресоркою і напередодні виборів президента Росії закликали голосувати саме за Путіна.
Наразі всі ці злочинці, за словами Галини Прищепи, переховуються на території країни-агресора.
Всі ці журналісти зараз переховуються на окупованій території Донецької області, і вони оголошені у розшук. Стосовно видань, як я вже сказала, ТВ «Сфера», Маріуполь 24, Юніон. Інші видання мені треба уточнити, чесно.
Загалом у порівнянні з зимовим періодом кількість колаборантів на Донеччині зменшилась у декілька разів. Так, за період з січня по лютий 2024 року працівникам СБУ вдалося викрити 17 зрадників, а з початком весни їх виявилося всього лиш троє. Без військово-облікового документа для українців будуть недоступні деякі види адміністративних послуг, повідомив міністр юстиції. За його словами, уряд працює над стимулюванням тих, хто сумнівається в необхідності виконання своїх обов'язків. 1183 пожежі з початку року на Донеччині. Рятувальники про статистику надзвичайних подій.
З початку року на території Донецької області виникло 1183 пожежі. На відкритих ділянках та в екосистемах виникло понад 678 пожеж, що складає 57% від загальної кількості загорянь в області. Таку статистику повідомив головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Донецькій області Артем Тертиченко під час брифінгу.
У порівнянні з минулорічними показниками спостерігається зростання кількості пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах на 300%. Минулорічний показник складав 168 пожеж. В лісових масивах виникло вже 35 пожеж.
Зокрема, це відбувається у зв'язку з підсиханням сухостою та тривалою відсутністю дощів на території Донецької області. 90% випадків причина виникнення пожежі у природних екосистемах є людина.
З метою попередження виникнення пожеж рятувальники проводять комплексні заходи щодо роз'яснення правил безпеки серед населення.
За випалювання сухої рослинності та порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачена адміністративна відповідальність за статтями 77 та 77.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення та кримінальна відповідальність за статтею 245 Кримінального кодексу України. Спільно з представниками Національної поліції та місцевої пожежної охорони проведено 121 рейд щодо виявлення паліїв сухої рослинності. У 2024 році за самовільне випалювання сухої рослинності за статтею 77.1 притягнута одна особа.
Також в області проходить робота мінного класу. З населенням співробітники ДСНС постійно проводять профілактичні бесіди.
На території області діє мобільний клас мінної безпеки, в ході діяльності якого доводяться основні заходи безпеки, спрямовані на недопущення виникнення пожеж, травмування та загибелі людей від вибухонебезпечних предметів.
За словами представників ДСНС, у Донецькій області діє заборона на відвідування лісів на час воєнного стану. Пам'ятайте, краще попередити трагедію, ніж боротися з її наслідками.
На завершення приємні новини. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося 13 немовлят, одна дівчинка та 12 хлопчиків. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 23 квітня. Ясному ранку у Покровську прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Уночі буде сильний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 18 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.